Ну і далі про будівництво фортифікацій, їхня надійність та строки завершення. Володимир Зеленський відвідав Чернігівщину, перевірив, як зводять захисні споруди та як готовий регіон до можливих провокацій з боку росіян. Трохи більше як два роки тому область була деокупована, утім досі регулярно потерпає від російських атак. І хоча окупант не має достатньої кількості військ, аби знову атакувати область, Україна готує всі варіанти, щоб жодних шансів просунутися ворог не мав. У регіоні зводять три лінії оборони. На всій ділянці кордону з Росією та Білоруссю створено суцільну смугу перешкод, міні-загородження та величезну мережу опорних пунктів, які фіксуватимуть кожен крок агресора. Крім інспекції, Володимир Зеленський дав і велике інтерв'ю українським журналістам. Говорили про мобілізацію, обстріли українських міст, які окупант посилив останнім часом, а також як Україна може стримувати ворога. Відповіді на це глядачі зможуть побачити в ефірі національного телемарафону уже завтра.
На третій рік героїчного протистояння українського народу
Ми тридцять-тридцять п'ять кілометрів від відповідно Росії і Білорусі.
суспільство потребує відповідей на нагальні та болючі питання.
Мені вони е, цілять просто у серце.
Щоб зберегти нас і нашу державність.
Формування ліній оборони та будування фортифікаційних споруд.
Сьогодні північ України укріплюється. Це потужні лінії захисту е, на три ряди.
Мобілізація і ротація військових.
Депутати приймають вже четвертий місяць,
Допомога західних партнерів та міцність нашої енергетики.
коли наші воїни можуть розраховувати на західні винищувачі.
Росія дуже боїться цього.
В ефірі марафону «Єдині новини».
Я ніколи про це не говорив.
Ексклюзивне інтерв'ю президента України Володимира Зеленського у суботу о дев'ятнадцятій.